Мені здається, що повинен в хазяйки гарний настрій бути, щоб були хороші думки, щоб з любов'ю готувалася кутя. От тоді вона буде смачна. Мак ми запарили, звертіли в макітрі макогоном. Раз в рік хочеться дійсно звертіти в макітрі. Цій макітрі вже більше як 50 років. І от тепер, щоб кутя була смачна, ми додаємо мед. Кутя – це символ Різдва, страва, яку всі смакують з давніх давен. Ми це все вимішуємо. Кутю ми варимо на святвечір, варимо на щедрий вечір і на Водохреще.
Дівчата, підходьте, робимо вареники.
Зараз допоможемо. От заступає сьогодні святий вечір. Прийшли до мене сьогодні мої подруги. Ми завжди разом, завжди разом ходимо, співаємо, любимо українські обряди, традиції. От ліплять вареники, наліпили голубців з пшоном, з грибами. Запікаємо картоплю з чесничком, пісну. В нас в селі завжди ми печемо такі, казали колись у нас гречушки. З Польщі ще діди, прадіди приїхали. І в нас, я знаю, мій дід любив колись ті оладки. Дуже вони смачні, з тюлькою.
Гречушки, мабуть, від того, що колись на гречаній муці їх робили, бо люди не мали змоги собі дозволити білої муки. А тепер в нас вже все по-сучасному.
Чекай, я тако зараз буду брати трошки тіста. Без вареників як? Це ж традиція така, це ж наше українське.
Що вам допомагати?
Помагай, помагай, Оксана. З картоплею, з грибами. Постна вечеря. Хто ж є з капустою, хто з чим любить, хто з чим любить.
Але вареник завжди, правда, їсться. І чоловіки люблять вареники.
Але вареник завжди. Дуже радісне свято. Все народження Ісуса Христа.
Любимо колядувати, любимо ті всі страви готувати, щоб гості завітали, колядники прийшли.
Завжди то є такий звичай, коли готується свята вечеря, і завжди колядувати. Наша традиційна і старовинна наша колядка, що від наших бабів, дідів, то по всьому світі стала новина. Ми завжди ще дітьми колядували, і наші дітки її колядували.
Так.
Є зараз і сучасні, і вже й забувається, що то вона наша така колядка, що ми її тут співали. Але ми ще стараємося традиції свої зберігати.
У всьому світі стала новина. Діва Марія сина родила, в яслах положила, сіном притрусила Господнього сина.
Так, наварили ми сьогодні ще узвар, сухофруктів готуємо його.
У нас традиційно на столі має бути грибна юшка. І всі люблять, і всі чекають. І я кажу, це такі страви, які готуються раз в рік, але їх всі чекають завжди. І щось не зробиш, то вже а чого нема. Мабуть, так як в цьому році, що нема настрою, то ще не одного року так не було. І маємо набратися терпіння і робити все для нашої перемоги і для нашого миру. І таке свято, як Різдво, обов'язково треба святкувати, щоб наші традиції і наші дітки бачили, що ми маємо якусь ще радість в житті, і Різдво Христове приходить для нашого спасіння. І ми надіємося, що нашу Україну спасе Бог.
Ось наш святковий стіл. Зазвичай ми накриваємо скатертиною. Ця скатертина ще від бабусі. Ляна, вишита, натуральна. І першу страву, як завжди, ставимо кутю.
А ще зазвичай в нас під столом сіно має лежати.
Копієчки положіть, сінце потрошки.
Угу. На кожний уголочок тако кладуться копійочки. Це на щастя, на добрий урожайний рік, на здоров'я всім.
Голубчики пісні. Так. Ось наш стіл готовий. Приходьте з колядою, страви частувати і Христа прославляти.
Ти, небесний царю, зійшли з неба дарю цьому дому господарю.